Шановні воїни, генерали, офіцери, сержанти та курсанти Служби безпеки України, шановні рідні усіх наших воїнів, воїнів Ес Бе У. Сьогодні у професійний день Служби безпеки України час всій нашій державі подякувати саме вам. За роки війни Ес Бе У стала дійсно бойовою, а головне, саме такою результативною спеціальною службою, яка і потрібна нашій державі. Потрібна і для захисту від ворога, і для активних дій, які зменшують потенціал російської агресії. Ви знаходите ефективні методи протидії ворогу. Не про всі ваші дії проти окупанта можна говорити зараз відкрито, публічно, але усім такі ваші дії служать Україні, служать вірно, зміцнюють Україну та дозволяють пишатися Україною. Я дякую за незмінну силу, яку ви проявляєте в боях від перших днів повномасштабної агресії, від боїв на Київщині та Житомирщині до визвольних операцій на нашій Харківщині, на півдні, у нашому Чорному морі. Я дякую за далекобійність та влучність наших дронів і тих, що діють у небі, і тих, що діють в морі. Дякую за технологічність ударних операцій Служби безпеки України. Україна серед перших в світі створила свій флот ударних дронів, результативний флот. І це те уміння, яке ми будемо експортувати, будемо експортувати безпеку. Дякую вам за уважність у захисті нашої держави і людей від зла колаборантів, навідників ворога та інших зрадників України. Це надзвичайно вагомий елемент захисту нашого життя. Те, як Служба безпеки України знищує можливості Росії зсередини підірвати наше життя. Ми цінуємо також і те, що Служба безпеки України працює для розслідування російських злочинів війни. Коли ви ефективні у цих розслідуваннях, справедливість для України і українців стає, стає дійсно ближчою. Зараз Україна очікує від усіх вас ще більшої результативності.
Російським військовим кораблям вже не місце у західній частині Чорного моря та поблизу нашого Криму, але хай вони втратять можливість оперувати і на сході Чорноморської акваторії. Кожен окупант вже дуже чітко розуміє, що ніде на українській землі вони не можуть відчувати себе спокійно, але вони повинні втратити ще більше логістики, ще більше штабів, складів, ще більше матеріальної основи цієї війни. Я вдячний Службі безпеки України за кіберзахист нашої держави та відбиття російських кібератак, але хай крок за кроком зростає і наш власний необхідний ударний потенціал, потенціал України у кіберпросторі. Спецпризначенці Це Се У А та контррозвідка Ес Бе У незмінно ефективно знищують російську техніку і солдатів, коригують вогонь нашої артилерії, прикривають наших воїнів снайперським вогнем та дають нашим силам оборони життєво необхідні розвіддані. І хай такі ваші успіхи дозволять Україні зберегти ще більше життів та прискорити нашу українську перемогу. І окремо я хочу звернутися до курсантів Служби безпеки України. Ніколи не втрачайте тих годин і днів того часу, коли ви можете поспілкуватися зі старшими побратимами, коли ви можете навчитися їхньому досвіду, почути їхні настанови та виховати в собі не меншу силу, силу заради України. Шановні воїни, шановні присутні, Україна ніколи не має забувати тих наших воїнів, тих наших героїв, які в боях заради держави Україна, заради всіх наших громадян віддали своє життя. Віддали, щоб вся Україна могла жити. Будь ласка, завжди пам'ятайте їх, кожного і кожну. Завжди допомагайте їхнім сім'ям, дітям.